Українською виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, і, друзі, нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати впродовж прямого ефіру, відповісти на них, якщо будемо мати відповіді. Також заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте нашу програму. Завжди такі коментарі приємно читати і важливо теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні.
Ну і світ реагує на масовану російську атаку на українські міста та цивільну інфраструктуру. В ніч на п'ятницю Росія запустила понад 150 ракет і дронів. Українським силам ППО вдалося знищити 92 повітряні цілі, 37 ракет і 55 дронів. У Міністерстві енергетики України назвали цю атаку найбільшою атакою на енергетичну мережу України від початку війни. Пошкоджені десятки об'єктів енергосистеми, теплові та гідроелектростанції, магістральні мережі Укренерго, критичні пошкодження на Дніпрогес. Обмеження в електропостачанні фіксують у низці регіонів України. Сполучені Штати засуджують жорстокі удари Росії, завдані Росією вночі по містах та цивільній інфраструктурі України. Йдеться таке в заяві речниці Ради з нацбезпеки США Едріан Вотсон. У цей момент у Білому домі сказали, що закликають Палату представників негайно схвалити додаткову допомогу для України. Ця допомога, як сказала Едріан Вотсон, критично необхідна для того, щоб надати Україні більше систем, більше засобів протиповітряної оборони. Далі цитата.
Дуже важливо, щоб ми якнайшвидше надали Україні додаткові засоби протиповітряної оборони для захисту від таких атак. Життя на кону, і будь-якій подальшій затримці нема виправдання. Республіканці Палати представників мають ухвалити запит на додаткове фінансування пріоритетів нацбезпеки зараз, аби ми могли надати це життєво важливе обладнання для України.
Є також реакції за межами Сполучених Штатів від посадовців, від лідерів інших країн, зокрема Майя Санду, це лідерка Молдови, президентка Молдови, пише, що сьогодні вранці Росія запустила понад 90 ракет і 60 безпілотників «Шахед» по території України, вразивши об'єкти критичної інфраструктури. Цій агресії немає меж. Україну потрібно забезпечити всім необхідним, щоб вона могла протистояти вторгненню та захистити мир у Європі, пише Майя Санду. Боб Рей, це посол Канади при Організації Об'єднаних Націй, також реагує на ці атаки, називає їх жорстоким бомбардуванням народу України та її міст. Каже він, що це відбувається не тому, що безпеці Росії загрожує, а тому, що Росія є жорстоким агресором. Це зрозуміло, каже Боб Рей. Україна не просто захищається, вона захищає всіх нас. Це ще зрозуміліше. Опір решти не має витримати цей момент випробування.
Також є реакції від інших посадовців, зокрема, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс сьогодні написав: ми перекрили постачання зброї, ми не змогли забезпечити достатню протиповітряну оборону, а тепер ми просимо українців сидіти, склавши руки, поки їх атакують, їхні родини атакують крилаті ракети. Такі помилки визначають хід цілого століття, і цьому немає жодного виправдання. І сьогодні президент Литви Гітанас Науседа, який брав участь у засіданні у саміті лідерів ЄС, сказав, що західні партнери у цю мить мають робити більше і надсилати Україні не лише снаряди до артилерії, не лише боєприпаси, а і дуже важливі ракети дальнього радіусу дії. Давайте послухаємо його слова.
Unfortunately, this brutal war going on, and of course we should be more decisive by taking necessary decisions, especially in the military support field, in order to help Ukrainians to withstand this enormous pressure.
На жаль, ця жорстока війна продовжується, і ми, звісно, маємо бути більш рішучими у прийнятті необхідних рішень, особливо у царині військової підтримки, щоб допомогти Україні витримати цей неймовірний тиск. Такі терористичні атаки надзвичайно небезпечні для енергетичної інфраструктури, тому ми просто маємо робити більше.
And those terrorist attacks are extremely dangerous for energy infrastructure, and we have just to do more.
Ми намагалися зробити це учора, ухвалюючи деякі важливі рішення щодо євроінтеграції, але найбільш важливою лишається військова допомога.
We tried to do it yesterday by taking some important decisions
І ми маємо надсилати не лише боєприпаси, а й далекобійні ракети, системи протиповітряної оборони, щоб збудувати стіну захисту, тому що це перший рубіж свободи.
regarding the Euro integration, but the military support remains of utmost importance, and we have
Наступним буде Європейський Союз.
Ось такий коментар. Є запитання з цього теж приводу. Питають Юлі нас про реакцію на інформацію про начебто прохання США не бомбити російську нафтову інфраструктуру. Вочевидь, йдеться про статтю Financial Times. Ми обов'язково до цієї теми повернемося. Маємо реакції, будемо її обговорювати у другій частині ефіру, тому не перемикайтеся, до цієї теми обов'язково повернемося.
Тим часом країни ЄС знайшли спосіб використати заморожені російські активи для надання військової допомоги Україні. Зокрема, про це заявив напередодні Жозеп Борель. Кількома деталями цієї пропозиції він поділився із журналістами на полях саміту Європейського Союзу.
We think that the revenue generated from these immobilized assets will be around 3 billion a year.
Ми вважаємо, що дохід, отриманий від цих заблокованих активів, становитиме приблизно 3 мільярди євро на рік, які будуть додані до Європейського фонду миру та до бюджету Європейського Союзу на військові та цивільні цілі.
It will be added, as I said, to the European Peace Facility and it will be to the budget for military and civilian purposes. This proposal, this Council decision proposal, and this Council regulation from me and the Commission have already been sent to the member states.
Цю пропозицію Європейської ради вже надіслано державам-членам, тож тепер вони повинні прийняти рішення, яке було дуже добре сприйняте на останній Раді закордонних справ.
Prime Minister. So now it's up to them to take a decision that was very well received at the last Foreign Affairs Council.
Я сподіваюся, що ми зможемо найближчим часом домовитися і замінити банкноти на зброю, тому що ваші солдати не воюють банкнотами, їм потрібна справжня зброя, їм потрібні інструменти, аби захистити ваш народ.
I hope that we can reach an agreement soon and change banknotes into weapons, because your soldiers don't fight with banknotes. They need
Який, власне, статус цієї пропозиції та якими іншими результатами завершився дводенний саміт лідерів ЄС? Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, що відомо на цю мить про план використати російські заморожені активи для надання військової допомоги Україні? Чи вдалося лідерам ЄС офіційно погодити цей план, чи хоча б наблизитися, узгодити неофіційно, власне, цей механізм?
Знову ж таки, я не знаю, з яких подробиць починати. Можливо, з того, що йдеться не про використання самих заморожених активів Росії, а йдеться насамперед про майже 200 мільярдів доларів активів Російського національного банку, а прибутків, які приносять оці заморожені у Європі гроші. Тобто ми знову ж таки повертаємося до найголовнішого, що європейці і, до речі, також і британці тут у Лондоні, звідки я з вами розмовляю, постійно заявляють, що є моральне виправдання для того, щоби російські активи, які були заморожені, потрапили під санкції після того, як Росія розпочала війну, відкриту війну проти України у 22-му році, що моральне виправдання для використання тих коштів для допомоги Україні є, але законного шляху використання усіх тих сотень мільярдів наразі немає. Тому, знову підкреслюю, ми говоримо про те, що зараз лідери країн Європейського Союзу кажуть, що вони узгодили про те, що як будуть використовуватися прибутки з тих активів, які заморожені, лежать на отих рахунках. Зокрема, найбільша сума лежить на рахунках компанії, зареєстрованої у Бельгії. Це компанія називається Євроклір, це майже 200 мільярдів доларів. І тому важливо послухати, наприклад, що сказав сьогодні прем'єр-міністр Бельгії, країни, яка значною мірою буде відігравати велику роль у тому, як саме уряди будуть діяти, виконувати ось таку погодженість. Послухаємо його, будь ласка.
On the Belgian side, we already always use the taxation on the
З бельгійського боку ми і досі вже використовували надходження з податків на доходи, виокремлюючи їх повністю, віддаючи для України. Але стосовно самих доходів, важливо, щоб була забезпечена достатня макроекономічна стабільність, щоб запевнити повний захист з огляду на законність, і щоб це не мало макроекономічних наслідків, яким важко було б дати раду.
Я власне досить впевнений щодо позиції, поданої Єврокомісією. А щодо використання тих доходів, то зараз нагальним є постачання боєприпасів. Очевидно, я хотів би інвестувати у відбудову, але відбудова трохи безглузда, якщо ви програєте війну. Отже, це перший пріоритет. І добре, що ми дійшли згоди. Я думаю, що кілька тижнів тому цього ще й не очікували. Але це показує, що такі саміти корисні. Ми доходимо згоди і ми досягаємо добрих домовленостей.
Come to agreements and we come.
Богдане, перед початком цього саміту європейські лідери говорили, що є дві основні цілі в них на цій події – це підтримка України та укріплення власної безпеки, принаймні такі теми виокремлювали вони в тому числі. Які головні результати цього саміту, Богдане, якщо ми говоримо саме про ці напрямки?
Ну, напевне, все ж таки найпомітнішим чи найгучнішим, про що заявляли європейські лідери, є ось ця погодженість щодо використання прибутків, які отримуються з заморожених російських активів. І не забуваймо, що, знову ж таки, це питання ще остаточно фактично не вирішено. Не вирішено ні те, як це буде відбуватися практично. І сьогодні представниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, заявила, що тепер національні уряди, озброївшись цією домовленістю, будуть працювати над тим, щоб це було втілено. Вона має сподівання, сказала, що якщо діяти швидко, то європейські країни, Європейський Союз зможе вже отримати мільярд доларів приблизно, чи мільярд євро на європейські гроші вже станом на 1 липня. І тоді, знову ж таки, постає ще одне питання. Як ці гроші будуть використані на допомогу Україні? Тобто є наразі план, ідея полягає в тому, що ці кошти будуть відраховуватися до спеціального Європейського фонду підтримки миру, а звідти їх вже будуть використовувати. Є країни, які чітко заявляють про те, що це має бути зброя, і, зокрема, ви щойно чули бельгійського прем'єр-міністра, також про необхідність саме витрачання таких коштів на зброю для України говорять інші лідери, наприклад, німецький канцлер Олаф Шольц про це сказав. Але є й інші голоси. Є, наприклад, голоси країн, які, ну, насамперед Угорщини, так, яка від самого початку російської війни проти України заявляла, що вона не хоче допомагати в обороні України. Так, і
Чи може Орбан заблокувати і це питання теж? Використання прибутків від російських заморожених активів на допомогу Україні?
напевне, зараз можна казати, що йому це не вдасться насамперед, тому що в самій Угорщині Заморожених російських активів, очевидно, дуже мало. Тобто, як уже було сказано, йдеться про великі фінансові центри, насамперед у Західній Європі, і ось ці великі багатомільярдні кошти були заморожені насамперед фактично на території Бельгії, і ми говоримо про інші такі важливі великі фінансові центри, великі потуги, такі як Франція і Німеччина. Ну і не забуваємо, що Велика Британія заморозила коштів майже на 50 активів, майже на 50 мільярдів доларів. Цікаво тут почути також голос Лондона, тому що міністр закордонних справ Девід Кемерон нещодавно повторював те, що Британія виступає за те, щоб заморожені російські кошти відправити на допомогу Україні, але знову ж таки практичних кроків у цьому напрямку ще не було здійснено. На рівні Великої Сімки, згідно з твердженням британців, такі розмови ведуться. Як це буде втілено, ми будемо бачити. З Москви зараз лунають дуже гучні крики, що це грабіж серед білого дня, що це російські гроші, чи це прибутки тих фінансових установ чи банків, в яких ці гроші зараз перебувають. Але, звичайно, такі заяви Росії очікувані. І, знову ж таки, наголошу, що саме ці заморожені російські кошти залишаються наразі власністю Росії.
Безумовно.
Йдеться про використання лише прибутків, які отримуються з цих заморожених російських активів.
Угу. Богдана, Німеччина і Франція сьогодні також уклали важливу угоду щодо виробництва нового покоління танків. У чому важливість цієї угоди, до якої прикуто було так багато уваги ЗМІ, і чим вона може бути вигідна чи цікава Україні?
Так, у цієї домовленості, про яку оголосили міністри оборони Франції та Німеччини, є один дуже важливий аспект. Йдеться про оборонну співпрацю двох найбільших, найпотужніших країн Європейського Союзу, коли йдеться про фінансову, економічну потугу і фінансові можливості, звичайно ж. Не варто забувати, що Європа, Європейський Союз загалом витрачає на оборону втричі більше коштів, ніж Росія. Тобто теоретично Європа мала би бути дуже потужною і жодні російські погрози мали би видаватися смішними щодо країн Європейського Союзу. Але все ж таки це окремі країни. І тому приклади такої співпраці показують, що Якщо докладати зусиль разом, то кошти, які витрачаються на оборону, можуть і економитися, і використовуватися більш ефективно. Тому ось зараз міністри оборони Німеччини і Франції кажуть, що для заміни їхніх теперішніх танків, важких головних танків, так званих «Леопард» і «Леопард» – це німецький танк, французький важкий танк «Леклерк» називається, що для заміни це двох моделей буде створюватися новий основний важкий танк, що піде на озброєння армії Франції і Німеччини. Розділивши це на дві частини, 50 на 50, країни дозволяють використовувати, це дозволяє країнам використовувати кошти ефективніше і, можливо, розробляти, виробляти ці танки у майбутньому швидше. Не забуваємо, що такі приклади співпраці не поодинокі.
Так.
Наприклад, Україна отримує крилаті ракети Storm Shadow Scalp, це спільна французько-британська ракета, розроблена і виробляється цими двома країнами. І є також приклади співпраці європейських країн, скажімо, у створенні винищувачів, літаків-винищувачів Єврофайтер, Тайфун – один з таких найцікавіших, найпоказовіших прикладів. Ці літаки, зокрема, на озброєнні у Великій Британії, це основний літак-винищувач.
Абсолютно. Богдане, дякуємо тобі за ці пояснення, за детальний аналіз цієї теми. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку.
І ми продовжуємо тему, зокрема темою, про яку питали наші глядачі, про повідомлення в американських ЗМІ.
Абсолютно так. І є кілька повідомлень і запитань від наших глядачів зараз. От питає Віталій нас, як ми можемо прокоментувати чи спростувати заяву Financial Times, що США начебто закликають Україну не піддавати атакам російські нафтопереробні заводи. Дійсно, йдеться про статтю, яку сьогодні опублікували у виданні Financial Times. У ній йдеться, що Сполучені Штати начебто закликали Україну припинити атаки на російську нафтову інфраструктуру, попереджаючи, що удари безпілотників можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати заходи Росії у відповідь, пише Financial Times із посиланням на власні анонімні джерела. Вашингтон начебто стурбований тим, що якщо Україна продовжить завдавати ударів по російських нафтових об'єктах, то Росія може у відповідь накинутися на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід. Це включає в себе трубопровід, який транспортує нафту з Казахстану через Росію на світовий ринок. Його використовують, зокрема, західні компанії, такі як ExxonMobil і Chevron. В Раді з нацбезпеки Сполучених Штатів не мали конкретного коментаря із цього приводу. Однак у відповідь на наш запит нагадали, що в цілому Білий дім не заохочує нападів всередині Росії. Таку відповідь ми отримали у Раді з Раді з нацбезпеки США.
І на статтю Financial Times, безумовно, є бурхлива реакція від експертів та колишніх дипломатів Сполучених Штатів. Зокрема, Стівен Пайфер, це колишній посол США в Україні, написав: абсолютно обурливо, якщо правда, Україна бореться за життя, США не повинні повідомляти Києву, по яких цілях у Росії вони можуть або не можуть завдавати ударів власною українською зброєю. Деніел Фрід, це колишній координатор політики санкцій Держдепу, написав, чи справді українські атаки на російські нафтопереробні заводи ризикують підняти ціни на сиру нафту. У будь-якому випадку США не повинні говорити Україні відмовлятися від нападів на Росію з використанням власної зброї.
Енн Еплбаум, це журналістка і письменниця, пише, що складно уявити гірший час для такого тиску. В Україні закінчуються боєприпаси до протиповітряної оборони через зволікання Сполучених Штатів, і в той же час Сполучені Штати чинять тиск на Україну, щоб вона припинила неймовірно успішні атаки на російські нафтопереробні заводи, пише Енн Еплбаум. Даніел Шеліговський, це дослідник Польського інституту міжнародних відносин, має таку реакцію. Пише він, а що думав Вашингтон, що українці просто сидітимуть і дивитимуться, як російські ракети падають на їхні міста? Ми давно казали американським колегам, що що менше ви будете допомагати Україні, то менше у вас буде важелів впливу. Вони сміялися, пише Даніел Шеліговський. Джордж Барос, аналітик Інституту вивчення війни, також коментує ці повідомлення у Financial Times. Пише він, що Сполучені Штати продовжують зусилля, стримуючи українські можливості, необхідні для перемоги в загарбницькій геноцидній війні Росії. Україна не переможе, якщо ми цього не дозволимо, пише Джордж Барос. Отже, такі реакції насправді бурхливо досить відреагували в американському експертному та дипломатичному середовищі на таку публікацію у ЗМІ. Відреагували також в українському уряді, зокрема, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина заявила, що нафтопереробні заводи на території Росії є законними цілями для українських збройних сил. Ми розуміємо заклик американських партнерів, водночас ми воюємо тими спроможностями, ресурсами і практиками, які наявні в нас сьогодні, зазначила Ольга Стефанішина. Водночас радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що це фіктивна інформація, ніхто після 2 років повномасштабної війни не диктуватиме Україні умови ведення цієї війни, заявив він. Думаю, можемо перейти до детальнішого обговорення цієї теми, Юлю, так, з нашим наступним гостем. Це Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаємо вас у нашому ефірі.
Вітаю.
Передусім хочемо так запитати про цю публікацію Financial Times, яка наробила багато шуму, багато обговорень. Зокрема, той момент, що начебто атаки на російську нафтову інфраструктуру можуть призвести до росту світових цін на нафту. Деякі експерти, ми щойно почули, не погоджуються з цим. Що ви можете про це твердження сказати?
Ну, послухайте, воно абсолютно абсурдне. Тобто атаки на нафтопереробку чомусь приведуть до скорочення обсягів сирої нафти. Це призведе до строго зворотнього ефекту. Росія буде вимушена збільшувати експорт сирої нафти і для того, щоб в тому числі компенсувати свої втрати від експорту нафтопереробки, продуктів нафтопереробки.
Тому цей аргумент мені навіть трохи смішно розглядати. І, якщо чесно, вся ця стаття трохи таке враження, що з нею працювали більше російські спецслужби, ніж американські офіційні особи надавали до неї інформацію. Тому що, на жаль, аргументація, яка там наведена, вона виглядає з точки зору людини, яка працює в енергетиці, ну, доволі смішно і дуже непрофесійно.
Пане Олександре, повернімося до головної теми нашої сьогодні. Це нинішніх обстрілів Росією України, української цивільної інфраструктури, енергомереж. В Міненерго назвали цю атаку найбільшою за останній час на власну енергетичну інфраструктуру в Україні. Готувалися до таких атак взимку, але ці атаки сталися сьогодні. Якою може бути мета ударів по енергетичній інфраструктурі саме зараз?
Ви знаєте, якою може бути мета, безумовно, там абсолютно видно з того, як ця атака побудована. А хочу вас запевнити, ця атака не є якимось емоційним рішенням хвилини. Цю атаку готували місяці. Дуже видно по тому, коли ви накладаєте перелік атакованих об'єктів і вражених об'єктів, і перш за все атакованих на енергетичну мапу, то ви чітко бачите сценарій, який планувався. Сценарій був дуже такий потужний і простий. Вони хотіли розвалити українську енергосистему на шматки і добитися повного блекауту, добитися повної каскадної аварії. Це не вдалося зробити саме завдяки тому, що Україна добре готувалася, і завдяки тому, що їхні засоби враження не були достатньо точними. До речі, оце відео, яке обійшло там дуже багато медіа з плотиною Дніпрогесу, це промах. Це однозначно ракета потрапила не туди, куди вона цілила. Ціллю була електротехнічне обладнання, яке знаходиться з іншого боку плотини, десь приблизно в 80-100 метрах від того місця, куди влучила ракета. Отже, совокупність таких промахів і того захисту, який був підготовлений українськими енергетиками, ну і зрозуміло внеску повітряного захисту як такого, так, от саме ці кадри ви зараз показуєте, це наслідки промаху. Так от, внаслідок саме цих заходів результати цієї атаки дуже далекі від того, що планували московські терористи. Їм не вдалося сягнути каскадної аварії, їм не вдалося сягнути того результату, якого вони хотіли добитися. Да, в нас є певні проблеми в Харкові, в нас є певні проблеми в Кривому Розі та Одесі, але вони будуть ліквідовані, люди будуть заживлені протягом годин, щонайбільше там 12-16 годин з того моменту, як ми з вами розмовляємо. Але про жоден системний блекаут не йдеться, система повністю працює, керована, ми працюємо синхронно з Європою і, ну, чесно кажучи, Порівняно з задумом, який дуже добре вбачається з того, як атака була побудована, результат є абсолютно мізерним.
Пане Олександре, зважаючи так, ви щойно відповіли, що в цілому доволі швидко прогнозуєте, що українські енергетики справляться з наслідками цієї атаки. Наскільки, в принципі, українські енергетики, українська енергосистема готові реагувати на схожі атаки, зважаючи на досвід попередньої зими? Якщо Росія вирішить такі атаки повторити, ви кажете, що вона була не такою успішною, як Росія планувала. Якщо ці атаки повторюються, наскільки українська енергосистема готова до можливих майбутніх атак?
Я тільки можу відповісти, що українська енергосистема готова настільки, наскільки вона може бути готова. Повірте, що якби така атака відбулася на енергосистему, скажімо, Німеччини чи Великобританії, чи назвіть будь-яку іншу європейську країну, ця країна на кілька днів, на тиждень пішла би в блекаут і дуже довго відновлювалася би. Завдяки нашому досвіду, завдяки тим домашнім завданням, які були виконані в міжсезоння, завдяки тій підготовці і техніки, і обладнання, і людей до таких ударів, звісно, ми готові, наскільки це тільки можливо бути готовими. Інша справа, що там дати 100% гарантії і передбачити, що буде далі, ніхто не здатен. Але я абсолютно певен, що українська енергосистема зараз є найбільш міцною в світі і найбільш готовою до таких викликів з того, що в світі сьогодні просто існує в принципі.
Пане Олександре, дякую надзвичайно, що приєдналися до нашого ефіру. Олександр Харченко був гостем нашої студії сьогодні. Це директор Центру досліджень енергетики.
Дякуємо вам. Юлю, маємо ще кілька запитань, можемо зачитати наприкінці нашого ефіру. Питають, чи може ця атака Росії бути емоційною реакцією. Думаю, Олександр Харченко відповів. Він сказав, що радше це не емоційна атака, а була ретельно спланована. Так виглядає з того, як росіяни цю атаку проводили, на думку експерта, який був у нас щойно в ефірі. Є також кілька запитань. Питають щодо Конгресу, питають, чи чути щось про плани відправити у відставку спікера Джонсона. Дійсно, маємо новини буквально перед нашим ефіром. Стало відомо, що конгресвумен республіканка Марджорі Тейлор Грін подала, чи радше ініціювала розгляд процедури відставки спікера Майка Джонсона за такою ж процедурою, як раніше розглядали цієї осені відставку попереднього спікера Палати представників Кевіна Маккарті. Ці новини розвиваються. Ми сподіваємося отримати більше інформації з Конгресу і в програмі «Час Тайму 22» розповісти більше, чого стосується, власне, таке рішення республіканки Марджорі Тейлор Грін і наскільки серйозною може бути загроза відставки спікера Майка Джонсона і, зрештою, як це може вплинути на розгляд питання для України.
Угу. Безумовно, також є питання, чи все ж таки ідуть конгресмени на Двотижневу відпустку. Наразі так, ми знаємо, що сьогодні останній день роботи Палати представників перед їхньою великодньою відпусткою. Після цього вони мають повернутися до роботи вже 9 квітня. І так очікується, що до теми розгляду питання допомоги Україні вони якраз приступлять вже коли повернуться до роботи. Хоча напередодні лідер демократичної меншості у Палаті представників Гакім Джефріс закликав законодавців своїх колег з іншого боку, з республіканської партії, все ж таки зробити, винести на голосування цей законопроект до того, як вони підуть на перерву, але так не сталося. І сьогодні, звісно, лишається небагато годин роботи Конгресу, але найголовніше про те, що відбувається на Капітолійському пагорбі, ми обговоримо детально у програмі «Час Тайм» сьогодні о 22-й.
Абсолютно. Питання навздогін питає, скільки є голосів у демократичній петиції, щоб поставити розгляд фінансування для України в обхід спікера Майка Джонсона. Бачимо зараз, остання інформація, 191 підпис, всі демократи і один республіканець підписали цю петицію, але очікуємо більше підписів, можливо, побачимо від демократичної партії теж.
І на цьому будемо завершувати, друзі. Брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок, а сьогодні не пропустіть програму «Час Тайм». На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток.